Про нації етнічні, нації політичні, бо це ми говоримо, яка працює, яка не працює. От, але хочу сказати, що якщо в нульовому році була концепція нульова, то в 96-му році вже є дві концепції, пане хто це пам'ятає. Концепція це дуже або хитро, або по недогляду це зроблено. В Конституції 96-го року існують рівнозначно дві різні концепції. Хто є джерелом закону в Україні? В одному випадку це українці, а в другому випадку це народ України. Розумієте? І ти маєш дві концепції. Я б казав, що це дуже хитро. Це дуже по-українськи. Знаєте, щоб мати одну і дві концепції разом. Але скажу так, дивіться, що є. Може, давайте я це вже скажу, добре? Хоча це коротке питання ваше, але провокує дуже довгу відповідь. Є дві концепції нації. Нація етнічна, нація політична. Нація етнічна, обидві концепції мають дуже, дуже довгі коріння, це нові коріння. А нація етнічна своїм корінням сягає стародавньої Греції. Тому що в стародавній Греції, які були міста держави, ти не міг бути громадянином Афін, якщо твої батьки не були громадянами. Це концепція крові, називається jus solis, jus sanguinis. Тільки той, хто народжений від громадян, може бути громадянином. Про рабів взагалі не говоримо. Бо це концепція громадянства, хто має право на громадянство. Ця концепція, вона поростає в 19 столітті, але розуміло, що в 19 столітті спільнота 19 століття це не спільнота міст невеличких Греції, це набагато більше спільноти. І в тому випадку замінником крові, бо не можна встановити, хто чим родичем є. Замінником крові виступає мова. Етнічна концепція базується на мові, тому що є якби розуміння, чи ну не розуміння, а засновок, що всі, що розмовляють одною мовою, між собою пов'язано спільністю, якоюсь спільністю. Це і мовна спільнота. І найбільше ця концепція припускає коріння в Німеччині 19 століття. Тому що концепція німецької нації – концепція етнічна мовна. Був такий поет Арендт, потім улюблений поет Гітлера, до речі, який казав, що Німеччина просяється так довго, як довго звучить німецька мова. І в тому сенсі не тільки Австрія і Швейцарія, але навіть Львів, Галичина і Буковина і Чорномор'я, де живуть німецькі чи чорноморські німці, є також частиною Німеччини, бо там звучить німецька мова. І, до речі, ця концепція дуже поширена в нашому регіоні. Чехи, українці, поляки, угорці, українці тепер, думаю, все більше приймають цю концепцію як нормальну концепцію. У мене такий приятель Томаш Камузель, який займається соціальною лінгвістикою, він каже, що більше ніде такого немає. Це є радше якась виняткова аномалія, що так прийнялася концепція етнічна. Він впливає, це пов'язано з впливом німецької культури, тому що поза цим світом, по суті, концепція інша, політична. Як Британія, чи Америка, чи Азія, чи будь-які. Концепція полягає в тому, що насправді Членами, ця концепція тягне своїми коріннями до стародавнього Риму. В стародавньому Римі кожен міг стати громадяном, якщо він мав відповідне майно, платив податки і був готовий воювати в армії. І ми знаємо, стільки імператорів Римської імперії не було латинянами. Так? Дуже важливо. Це концепція іншого громадянства, яка була відкрита. В сучасній Європі це була концепція, яку прийняла Французька революція, що кожен, хто відстоює ідеали Французької республіки свободи, фрете, ліберте і що там далі? Прошу? Егаліте, є за означенням французом. Дуже важливо. І ця концепція є французька. І ця концепція, власне, все якби 19 століття, це змагання, і українська історія це між двома концепціями. І знову ж таки, концепція намагає крові, намагають просто що? Свобідного вибору. Умовно кажучи, українці не народжуються, українцям стають. Французи не народжуються, французом стають. Оце дуже важливо. І ці концепції французька і німецька між собою ворогують, реально ворогують, тому що класичним територією, де їх найбільше стикаються інтереси, це Ельзас-Лотарингія. Це найбільш розвинутий промисловий район, який має вугілля, руду, такий собі Донбас, тільки більш цивілізований, звичайно. І особливо в 19-20 столітті, і це є основа для розвитку військової промисловості. Військова промисловість залежить від сталі і вугілля. Тільки є одна проблема велика з тим регіоном. Вони говорять по-німецьки, але відчувають себе французами. І питання, якою нацією вони є? Німці кажуть, не німці, французи кажуть, не французи. І звідси починається війна за Ельзас-Лотарингію. По суті, від 70-го року, від створення Німецької імперії, аж до Другої світової війни, головна боротьба йде за що? За той французько-німецький Донбас. Бо за яке береш означення, так ти їх трактуєш. Просто я скажу, чим це все скінчилося. Ну, ви знаєте, скінчилося тим, що в 51-му році Франція і Німеччина прийняла договір про спільну експлуатацію нафти, вугілля і заліза. Так званий вугільний союзний пакт, до якої приєдналася Італія і Бенілюкс. І ця основа стала, договір став основою заснування Європейського Союзу. Тобто вирішили enough is enough. Треба скінчити з війною. Ну і в зв'язку з тим, знову ж таки, скажу історію, одна з головних причин, бо це була війна за історію, тому що кожен почав довести, що ми тут були раніше. Що це прийшли, окупували нашу етнічну територію, а етнічна була територія. І найбільшим каменем спотикання був імператор Карл Великий, який заснував цю імперію. Знаєте, і, очевидно, французи твердили, що він був французом, німці твердили, що він був німцем. Навіть в різних мовах звучить інакше. Французький Шарлемань, а по-німецьки Карл дер Гроссе. Так? Дуже важливо. І це була війна історії. Так ми зараз воюємо з росіянами за Володимира Великого. Та сама схема, вона дуже важлива. Чим скінчилося? <laughs> Вони проголосили французи Німеччину, проголосили, що він не француз, а німець, а батько об'єднаної Європи.
То це все конструкції. Реальна конструкція, тому що з цієї конструкції люди вмирають і б'ються. А все-таки цієї конструкції буде дуже важливо, що історія – це певний конструктор, бо це наратив, який нам щось пояснює, і ми потім це віримо, і відповідно так себе ведемо. Знаєте, історія не є нейтральний наука.